Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто так, сніг. До нас прийшла зима. А що відбувається взимку? Чарівниця зима приготувала нам казку. Послухайте її уважно.
Стала холодна і сніжна зима. Морозного ранку Миколка вийшов на ганок. Усе навколо вкрилося білим сніжком. Як гарно з ним пограти, сніговика зліпити. І так сподобався Микольці сніжок, що вирішив він його намалювати. Сніжинки падають з неба і вкривають гарненько килимом землю. Ось так. А ми з вами допоможемо Микольці намалювати сніжок.
Для цього нам знадобиться аркуш блакитного паперу і крейда. Можна брати воскову або звичайну крейду, якою малюємо на асфальті. На що схожа крейда? На стовпчик, на парканчик. Якого кольору крейда? Так, білого. А сніжок якого кольору? Якщо ми проведемо крейдою раз, лінія швидко з'явиться в нас. Крейда залишає свій слід на папері. Проводити будемо зліва направо горизонтальну довгу лінію. Ось так. Так, снігу намело в нас багато і на даху будинку, і на деревах. Ось такі лінії. Ось. Скільки снігу намело, всі дерева вкрило. Як гарно і красиво стало навколо. До Маринки на поріг випав білий-білий сніг. Біла стала вся земля, річка, луг, ліси, поля, засвистіла завірюха, морозець щипа за вуха. А ми кажем, все дарма, це ж чудово, це ж зима. Намалюйте з дітками зиму та сніжок. До побачення!